Всім привіт! Вітаю вас в новому 2023 році. Хоча таке враження, що це просто ще один 2022 рік, і саме тому продовжую контент, розпочатий минулого року, а саме дегустації. Причому цього разу для огляду довелося зрадити блогерським принципам, оскільки ці смаколики не купив у роздрібній мережі, а в інтернет-магазині. Тому що в магазинах зараз асортимент дуже скромний, один-два види кожного там продукту, кожної фірми. Тому для повноти дегустації треба десь купляти в інтернет-магазині, що саме я і зробив. Ну і взагалі цей огляд спонтанний, тому що я планував продегустувати супи швидкого приготування українського виробництва. У мене там їх є 4 смаки, в принципі, для Ютубу цього би вистачило, але на фотозвіт, ну, явно недостатньо. Навіть ось цих макаронних виробів на фотозвіт, ну так, з напрягом може вистачити, тому що, ну, дуже мало. Зазвичай я беру 5 продуктів, 5 найменувань, 5 різних смаків, <clears throat> а цього разу лише 4. Так ось, до чого я вів. Хотів купити супи швидкого приготування, але там мінімальна сума замовлення така, що купляти невигідно. Так ще мало того, замовлення чогось розбилось на дві частини. Ну, можливо, тому що вибрав товари не одразу, а за два заходи. Тому передумав, думаю, куплю макарони швидкого приготування італійського виробництва. Тим паче їх продавали не коробками, а окремо поштучно, що для того інтернет-магазину, де я купляв, дуже велика рідкість. Там зазвичай все продається коробками, оптом. Так, шлунок вже грає оркестр. Це означає, що треба їсти, тому що я не обідав спеціально для того, щоб бути об'єктивним. Ну і от перейдемо до продуктів цього огляду. Це макарони швидкого приготування My Pasta, вироблені в Італії. І що цікаво, про те, що можуть існувати не лише вермишель і локшини швидкого приготування, ще й макарони, я дізнався лише наприкінці минулого року. Це для мене було відкриттям. Хотілося б спробувати, так що ось цей момент і настав. Ну, взагалі для мене дивно, як це так макарони можуть бути швидкого приготування, тому що вони товстіші, ніж тоненькі такі вермишеліни і локшини. В них більше муки, відповідно, вони повинні більше часу готуватись, варитись. А як так може бути, що просто залити окропом? Тут вказано, що просто заливається кип'ятком. Мені невідомо. Так що будемо дізнаватись. І отже, всього їх буває 6 смаків.
Два смаки вже розкупили, я застав лише ці, ну, думаю, треба купити хоча б ці. Коштують вони дороговато, 50 гривень. Купляв їх у січні 2023 року. Хоча, в принципі, схожі макарони від, по-моєму, чи від Литви, чи з Латвії, коштували 51 гривню. Тому, ну так, дивіться. По-моєму, воно одне на одне виходить, і тим паче, що тут натуральні інгредієнти, немає підсилювачів смаків, і вага аж 70 грам, тому 50 гривень, по-моєму, це нормальна ціна. Упаковка мінімалістична, в принципі, красива, але, ну, така. Дуже такі невеличкі малюночки. Зазвичай роблять такі на всю упаковку друк, щоб було видно, який смак. Ну, а тут такий невеличкий, тому упаковку оціню на 3, дизайн упаковки, а сама упаковка на 4. А, тим паче ще така штука, як у вермішелей куховар. Верхня частина кришечки однакові. Уніфікація, але було б красивіше, якби ж кожен смак мав окрему кришечку, окремий дизайн. І тепер переходимо до смаків. Смаки тут гриби, зі смаком грибів, зі смаком сиру, зі смаком бекону і карбонари. Це такий соус, ніколи не їв. По-моєму, він виготовляється з сиру. І томати з базиліком. Оце, я думаю, мені сподобається. Тож не буду затягувати надовго, поки вода не охолола, тому що тут вказано, що треба заливати кип'ятком. І почну дегустувати. Урочистий момент розпаковки. Хоча, да, тримається міцно, гарно. Але пахне чомусь сиром. Хоча смак грибний, але пахне мені сиром. Ще один такий цікавий нюанс. Все всередині. І макарони, і приправи, нічого не треба висипати. Так що це зручно. Як вказано в інструкції, перемішую, хоча відчуваю, що макарони тверді. Саме тому, коли дізнався, що існують макарони швидкого приготування, я до них поставився скептично, тому що, ну як це, макарони, їх потрібно варити, вони тверді, вони більше за об'ємом, ніж вермишелі локшина. Ну, зараз, правда, вже помішую хвилини дві, то відчуваю, що вони стали м'якішими, а на початку думав, що вони так і будуть недовареними.
Ну, подивимось, які вони вийдуть, начебто вони починають м'якшати. Так що сподіваюся, що вони приготуються. Ось так виглядає робочий процес. Я одночасно і фотографую, і фільмую відос, тому мені важкувато, ще й батьки включили радіо, щоб ще важче було знімати відео. Ну, а макарони тим часом вже приготувались. Спіральки вже набухли. Бульйончик приємно хлюпає, він трохи загус, там крохмаль, по-моєму, у складі є. Але от немає підсилювачів смаку, що дуже добре. І є гриби, шматочки грибів тут видно, можна розгледіти. Але аромат все одно чомусь більше нагадує сир. Можливо, трохи і грибами пахне, але ну, зазвичай грибний аромат, ну, він не такий. Так, аромат такий кислий, сирний аромат. Ну, сир мені подобається. <coughs> Тому не знаю, подивимось. Видно, що є зелень, шматочки грибів. Пробую. Таке враження, що бульйон із сиром. Можливо, не свіжий, але, по-моєму, термін придатності аж до 24-го року. Макарони звичайні, як макарони. Не солоні, в їхньому складі немає солі. Так що можете не боятися, що з'їсте багато солоного. Але, в принципі, макарони смачні. І, як не дивно, м'які. Оце мене найбільше здивувало, що вони збільшились в об'ємі і стали м'якішими. Дуже смачні. А от бульйончик якийсь кислуватий. Кислуватий, не пахне грибами і не солоний. Тому смак можу оцінити, ну, давайте оціню на 3. Їсти можна, і такою порцією, я думаю, що можна наїстися, але навряд чи буде смачно. Ну, у всякому разі, бульйон не смачний, не сподобався. Невеличке уточнення, я тут подивився, у складі все-таки є сир. От. Grated cheese. Так що я був неправий, але все одно повинен бути смак і аромат грибів, а тут аромат сиру.
Наступні макарони спіральки зі смаком сиру. От, 70 грам. І що цікаво, тут уже сир у складі, само собою, доречний. 7,1% сиру, а пасти макарон 71,4%. Це означає, що тут дуже багато приправ. Вершки, сіль, ароматизатори. Ну, склад такий невеличкий. Ну, це дуже здивувало, тому що у наших виробників куча різних інгредієнтів, а тут дуже лаконічно. І ще про сіль. Я казав, чому тут так солі, ну, здається, що недосолене. А тут солі тільки 2,5 грами. От що значить Європа. А наші виробники привчили, що воно пересолене, таке, що аж не можна їсти. То вже відчуття смаку інше. А тут так воно з турботою про здоров'я. Не збирався знімати розпаковку, але такий аромат сиру пахучий. Клас. Мені подобається. Вермишелі і локшини зі смаком сиру, і супи зі смаком сиру теж пробував. Ну, тепер спробую макарони. Ну, але пахне приємно. Аромат ще більш насичений, ніж у грибних макарон. І ще один цікавий нюанс. Бачите тут рівень, до якого потрібно заливати водою? А це виштамповка. Тут немає міток, надписів. Просто виштамповка. Теж дивує. У наших виробників там написано заливати, там, ну, не лише у наших, а у продукції на експорт. Там вказано, що заливати до такого-то рівня, а тут просто виштамповка. А це спробуй здогадайся, до якого заливати, бо можна подумати, що до верху. Але ні, от виїмка отут. Цікаво зробили. Макарони швидкого приготування "My Pasta" зі смаком сиру вже приготувались. Бульйончик жовтий, насичений. Видно шматочки сиру. Макарони насиченого жовтого кольору. Бульйончик трохи загус. Макарони м'які, збільшились в об'ємі. Виглядають апетитно, прикольно. А запах просто не передати словами. Це аромат сиру, і після приготування ще додався аромат білого шоколаду. Є такий білий шоколад з спряженим молоком. Так ось такий аромат. Трохи схожий на згущенку. Тобто дуже незвичний аромат, я б назвав його десертним. Сир зі смаком згущеного молока. По-моєму, дуже незвично. Або у мене щось з нюхом не те, але, ну, мені здається, що воно пахне сиром та згущенкою. Ну, пробую на смак.
Дуже схоже на попередні макарони зі смаком грибів. Тобто відчувається смак сиру, вермишель пружня, таке враження, начебто ти їш її разом із сиром. Ну, можливо, це тому, що у складі є сир, він в бульйоні, який просто всмоктався у макарони. Можу сказати, що це дуже смачно. Солоність відчувається, на відміну від попередніх макарон, що вже добре. Але смак дуже схожий. Смак такий кисленький. Аромат сиру і згущенки. Дуже незвичне поєднання. Тому моя оцінка 4. Я б не сказав, що це ідеально, але насправді дуже смачно. І ще макарони пружинять, пружні. Це дуже незвично.
Третій номер сьогоднішньої дегустації – макарони "My Pasta" зі смаком бекону і карбонари. Карбонара – це, як я розумію, сирний соус. Але чи він особливо відрізняється від звичайних макаронів зі смаком сиру, мені важко сказати. Ну, напевно, тим і відрізняється, що тут є 4,3% бекону і яєчний жовток. Це дуже цікаво. А так, все те саме, вага 70 грам. Так що будемо пробувати. Перемішую. Вже видно, що бульйончик став жовто-кремового кольору, густий. Видно шматочки м'яса. Так що дуже круто. А пахне сиром і беконом. Так, нічого розмусолювати, треба їсти. Виглядає дуже апетитно, пахне ароматно сиром і беконом. Макарони вже розбухли, а бульйончик загус. Так, а тепер найцікавіше.
Смак схожий на попередні макарони, але тут він відрізняється. По-перше, він більш солоний. Можна сказати, що солі тут так, як звично. Тобто відчувається, що воно солоне. Не таке, що аж сильно солоне, але сіль є. Солі тут, нагадаю, майже 4 грами, на відміну від інших макарон, де 2,5 грами. Тобто воно справді відчувається більш солоно. Я б сказав, що соль тут в міру. Відчувається кислинка. Аромат приємний, бекон і сир. Макарони, як у інших смаків, гарні, м'які. Вони розварилися, збільшились в об'ємі. Соус загустів. Тому що можу сказати? Моя оцінка 5. І нехай це дивно виглядає, що грибна 3, сирна 4, а бекон з карбонарою 5. Але от так воно якось і виходить, ступінчата оцінка. Але це справді дуже смачні макарони. А що таке соус карбонара, треба буде загуглити. Ну, а поки що макаронам My Pasta зі смаком бекону і карбонара я ставлю п'ятірку. І наостанок залишили ще одні макарони зі смаком томатів. Томати і базилік. Трохи запачкав упаковку, тому що поруч готував макарони зі смаком бекону і карбонари. Ну, тепер будемо дивитися томатний з соусом з базиліку. Томатів тут аж 13,5%. Так що дуже круто. І що ще не сказав на початку відео, те що паста, макарони зі складу борошна, дурум і води. Тобто немає там ні розпушувачів, ні стабілізаторів, ні куркуми, ні пальмової олії, ні підсилювачів смаків. Тобто взагалі дивина. Не знаю, як воно, чи сподобається, чи ні, але взагалі страви зі смаком томатів і базиліку мені подобаються. Тому я думаю, що і ці макарони мені повинні сподобатись. Але як там буде, подивимось. Відкрив, пахне томатами і базиліком. Потужний аромат.
Після залиття окропом бульйончик одразу став червоним, помітно зелень, моркву, пахне помідорами і цибулькою з базиліком.
Виглядає апетитно і пахне теж приємно. Думав, що не завариться, тому що чайник трохи охолов, але, по-моєму, все нормально. По-моєму, не вистачає солі. Угу. Бульйончик кислий, але не солоний. Проте багато зелені. Макарони трохи не доготувались, треба було все-таки чайник ще підігріти, але в цілому непогано. Єдиний от мінус те, що мало солі. Так би було 5. Але тому що недосолене, оцінив на 4. Ну і поки дожовую останній смак макаронів, розповім про мої загальні враження. По-перше, макарони швидкого приготування цілком мають право на існування. Всупереч очікуванням, вони можуть заваритися, ну крім цієї, тому що тут я вже винен, треба було підігріти чайник. Навіть в інструкції вказано, що окроп повинен бути температури 90-100 градусів. Потім, що друге? 70 грам. Такої ваги достатньо, щоб наїстися. Хоча це залежить від того, хто скільки їсть, але от двома упаковками я наївся. Третє, смаки дуже незвичні. В більшості, в трьох з чотирьох у складі був сир. Лише у томатному з базиліком сиру не поклали чомусь. Ну, дуже дивно. Четверте, більшість смаків недосолені. П'яте, смаки з кислинкою. Тобто дивіться, чи зайде вам, чи ні. Шосте, ціна, але в принципі, враховуючи, що це імпортний товар і ще з гарними інгредієнтами, то я думаю, що така ціна виправдана. А потім, що у нас шосте чи сьоме? Ну, коротше, наступний пункт – це відсутність підсилювачів смаків у складі. Це дуже круто. І ще наступне.
Що ж хотів сказати? Натуральні складники. Тобто, якщо з грибним смаком, то в складі є гриби. Якщо з сиром, у складі є сир. Це дуже круто. Тому можна сказати, що виходить так. Корисно, але не дуже то й смачно. Хоча от з соусом карбонара мені дуже сподобався. Всі інші поставив меншу оцінку. Але все-таки я би рекомендував купити і спробувати. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.